Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. Так, ми руйнуємо ящички. Якась зброя цікава попалась. Ну, хоч щось. А вони міцні горішки. Міцні горішки. І де там ще? Так. Ну. Ось так. З тебе я почну, бо ти самий смачненький. Та.
Bastard. I'm gonna shut your ugly face.
Харе. Відчепись. Ого, як здувається. Я хоч в правильному напрямку рухаюсь. Так що прийдеться трохи рукопашного бою тут зробити. Ось так. Де? Що з вентиляції щось випало? Що за фігня? Що за фігня? Якісь шуми. А, в тебе пістолетик.
Here, don't you want your gun?
Ось так. А, так ти. А, ось що. Ах ти, а ну відчепись. І так, куди нам далі? Давайте підходьте. По черзі всі. А, так, харе.
Bastard.
Нічого собі. Що за фігня? Бляха, муха.
I'm gonna shut your ugly face.
Відступаю, відступаю.
Ось так. Придеться ще раз кров'ю випити. Ось так. А таких можна звичайними ланцюгами перемагати. Ось так набираю здоров'я. Надто близько. Ось так. Це що, роздягальні у них такі? Тільки порожні, походу. Походу, у них порожні роздягальні. А бо їм не потрібна зброя, бо вони дуже сильні. Їм навіть кулі. Нічого, не зупинять їх. <clears throat> Тоді нам сюди залишається. <clears throat> О, почалося.
Very attractive.
I'll wear you like lederhosen.
Whatever you are, you just said the wrong words.
Так, лють, вмикаю свою. Ось так, з ними буду. Ось так тобі. А, тільки гранату підірвали. І новий прийомчик ми отримали. Так, ідеш. Ось так вам. Давайте. На далеких відстанях. Так, і куди ж нам далі? Придеться важку артилерію використати.
А ось ви де. Не втечете від мене. Так, давайте тут. А, тут нічого немає в цих шухлядах. А тут, походу. А, помітив когось. Прийдеться сюди заглядувати. А, я не знаю, що це за вода така.
There must be a way through. No!
А, провалився трохи. Тільки куди нам? Так. А, сходи. Тут хоч є якісь сходи, тільки куди мені рухатися? Так, і що ж мені далі зробити? Тільки як мені туди потрапити? Я не знаю, що це за вода така. А, тріщина в стіні. Швидко сюди. Тільки я не знаю, як там далі. Переміг боса і тепер не знаю, куди далі. А ось сходи.
I don't know what they were storing down there, but don't tempt me with guns.
Тільки в мене досить мало здоров'я.
They're useless.
І терміново мені треба поживитися кимось. Так, я не розслабляюся. А тут у нас ліфт. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!